Вчора Кирило Буданов повідомив, що найближчим часом, за даними української розвідки, російські війська можуть зробити схожу спробу прориву і на Сумщині, так як зараз це відбувається в районі Вовчанська на Харківщині. З нами Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військово-цивільної адміністрації. Пане Володимире, вітаю.
Та бажаю здоров'я.
Пане Володимире, чи фіксуєте ви якісь активності росіян по той бік кордону?
По оцінці Генерального штабу Збройних сил України суттєвих змін в угрупованні, їхні бойові здатності щодо можливості нарощування свого угруповання в найкоротші терміни і створення ударного угруповання сьогодні не фіксується. Тому, розуміючи всю інформацію, яка надходить до військової адміністрації, з Генерального штабу, відповідно від угруповання військ, які знаходяться на території Сумської області, в тому числі інформація Головного управління розвідки Міністерства оборони України, вона вся у нас обробляється, аналізується і відповідно до цього приймається рішення щодо захисту населення в Сумській області.
Ну, можливо, є якісь непрямі дані, такі як збільшення кількості обстрілів чи е, Д Р Г заходять більше?
Безумовно, є. Тут проглядається тактика ворога. Яка тактика, вона пов'язана з тим, щоб збільшити обстріли на певних напрямках, на певних ділянках, для того, щоб вимусити Збройні Сили України перекинути туди збройні підрозділи, підсилити їх, тим самим зробити більш слабкими якісь напрямки на інших ділянках бойових дій, які ведуться на Донецькому, Харківському напрямку.
Навіть незважаючи на те, що ви зараз сказали, чи фіксуєте ви збільшення кількості охочих евакуюватися з населених пунктів, які близько лежать до українсько-російського кордону на Сумщині?
Військова адміністрація, вона по своєму завданню має розуміти і володіти інформацією, яка б надавала би можливість своєчасно приймати рішення щодо захисту населення. Тому, аналізуючи і бачачи, в яких напрямках сьогодні збільшилась інтенсивність бойових дій, обстрілів, авіації, систем залпового вогню, зараз вона збільшилась, це біля, біля Пілля, це населений пункт Ворожба, було прийнято рішення військової адміністрації щодо планової евакуації. І ми вже звідти евакуювали за останні два дні біля тисячі людей, біля двохсот дітей з цих двох населених пунктів. Евакуація проводиться планово, створені певні умови, і дякую іншим областям, які сьогодні приймають наших евакуйованих. Це місто Київ, це місто Полтава і західні регіони.
Чи примусова евакуація застосовується до сімей з дітьми в цих регіонах?
В двох громадах застосовується така, така форма евакуації. Це Велика Писарівка Охтирського району і Середина Буда Шосткинського району. Тому там зараз проводиться евакуація. Біля двохсот сімей з дітьми з цих двох громад вже евакуйовано. Процес теж іде планово, відповідні служби, відповідні правоохоронні органи працюють щодо реалізації цих рішень уряду і військової адміністрації області.
Угу. І останнє коротке питання, пане Володимире, яка ситуація на Сумщині з електропостачанням зараз?
З електропостачанням, дійсно, як і вся Україна, після нанесених ударів по енергосистемі України, вводяться відповідні графіки аварійних відключень, графіки обмежень. Дійсно, наші громади і в цьому, на ці, за цю добу три, три райони, це Шосткинський, Сумський і Конотопський, вони отримали відключення відповідно до цих графіків, але це планові, населення попереджається, що це відповідно до кілька годин, потім відновлюється це енергопостачання, тому системи всі працюють, на цей час включаються резервні джерела живлення, тобто це планово і Сумщина підготовлена до таких відключень.
Дякую за те, що знайшли можливість відповісти на запитання, пане Володимире. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військово-цивільної адміністрації.